VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, дивіться, в принципі, споруда схожа така, як в Львові, так як Україна, так і Буковина. Це стадіони побудовані далеко ще за радянських часів. По ній зрозуміло, що вони потребують комплексної реконструкції, комплексних змін. Звичайно, хотілося б нову сучасну споруду побудовану з нуля, але, ну, враховуючи війну, реалії, розумієте, ну, на це фінансів, зрозуміло, немає. Тому прийняли рішення в зимо-, в літнє міжсезоння трішки привести в порядок нашу існуючу вже арену. Тобто було виконано ряд робіт, було підглянуто на, на стадіоні Україна, що дуже гарно виглядають банера рекламні. І ми вирішили також собі десь ці сектора, які ми не використовуємо і немає в них необхідності, закрити тимчасово рекламними банерами. Відповідно, було замінено біля восьми тисяч стільців на нові, вже в клубних кольорах, бо раніше вони були біло-сині, ну, відповідно, трошки нам не гармонувало з нашими клубними кольорами. Ну, також дуже багато об'єм великих робіт виконався в підтрибунних приміщеннях. Було, був збудований новий прес-центр фактично з нуля, медична кімната, суддівська кімната, е, також у нас там підтрибунні перероблені роздягальні, зроблені вже більш сучасно. Ну, тобто такі, коротко такі роботи були проведені за два місяці наші.
Рівня. У дві тисячі двадцять другому році Валерій вступив до лав Збройних сил України. Слава Україні! Номер капітан команди Денис Мірошниченко, двадцять перший Танна Патрісіо, Дмитро Забір. На лаві запасних Андрій Грищук, Роман.
Мережа будівельно-оздоблювальних сигналізації «Арто».
З відкритим вікном. Закінчився матч однієї шістнадцятої фіналу Кубку Буковина Чернівці, Карпати Львів. Рахунок зустрічі один нуль.
Правильно?
Ви самі знаєте, що то таке, ну що знов не так?